Георгіївська стрічка викликає у росіян екстаз. А коли вони чують, що українці відмовляються її носити – сказ.
Тож звідки походить георгіївська стрічка та відколи вона почала символізувати перемогу у Другій світовій війні? Росіяни не знають, а ми розберемось. Спойлер, а популярними вони стали після розпаду СРСР, а не в 1945 році. У нагородній системі Радянського Союзу до середини Другої світової війни взагалі не існувало георгіївських стрічок. Російську імперську символіку, зокрема георгіївську стрічку, під час Другої світової війни спершу використовували не діди, а російські колабораціоністи з нацистами. Серед них російська визвольна армія генерала Власова, козаче з'єднання отамана Краснова та інші. Георгіївська стрічка з'явилась в 1769 році при правлінні імператриці Катерини II. Вона заснувала орден Святого Георгія для нагородження вищих військових чинів. А у 1807 році Олександр І заснував аналогічну нагороду для нижчих військових чинів – знак відзнаки воєнного ордена Святого Георгія. А з 1913 року він був перейменований на Георгіївський хрест. Але в 1917 році більшовики ліквідували всі дореволюційні ордени, медалі та відзнаки. Проте під час Другої світової війни Сталін почав активно повертати стару імперську символіку, що апелювала до героїчного спадку російської армії. Це мало підвищити бойовий дух і патріотизм у лавах Червоної армії. Указом Президії Верховної Ради СРСР були повернуті гвардійські звання, які присвоювалися з'єднанням Червоної армії і ВМФ за особливий героїзм та звитягу. А за кілька тижнів нарком ВМФ СРСР адмірал Кузнєцов затвердив опис гвардійської стрічки. 9 травня 1945 року була заснована медаль за перемогу над Німеччиною у Великій Вітчизняній війні. На її колодці також була використана гвардійська стрічка. Але популярності та широкого використання вона набула з березня 2005 року. Тоді РІА Новини провели всеросійську акцію «Георгіївська стрічка». І саме з цього часу стрічка стала асоціюватись з перемогою. Україна вважає георгіївську стрічку лише історичним артефактом. Проте її виготовлення та використання є забороненим.
А ми хочемо нагадати усім, хто з нами ще не знайомий. Ми – національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Тому якщо хочете ставати медіаграмотними і прокачувати своє критичне мислення, підписуйтесь на нас.